Зараз хлібчика доволі є у кожній хаті. Щиро вдячні люди полю за те, що багаті. А були колись роки, всі голодували і останні крихточки дітоньки збирали. Давним-давно, коли Україна була ще не самостійною державою, був рік великого неврожаю. Дуже мало вродило пшениці, картоплі, буряка, капусти. Людям було дуже важко жити. Тому сильніші люди, влада, почали забирати у простих людей їжу, виганяти на тяжку роботу, за яку не платили ні копієчки. Всі дорослі йшли працювати, а дітки залишалися без догляду. Вони не мали що їсти і що одягтись. Влада насильно забирала все зерно в кожній хаті. Навіть створила закон п'ять колосків. Це коли знаходили у родинах хоча б одне зернятко, то карали. Це одна з найважливіших та найтрагічніших подій з історії України. І вона зветься Голодомором, бо ці часи забрали багато життів людей. Сьогодні ми з вами маємо різноманітну їжу, теплий одяг, здорових батьків та дітей. Тому ми маємо шанувати та берегти своє життя. Головним символом Голодомору є хліб та колосок. Те, чого не було в часи Голодомору. Ніколи не можна кидати хліб на землю, топтати. І не тільки хліб, а всю їжу. Кожного року в Україні вшановують пам'ять невинних жертв. Тому, коли на вулиці настане темрява, разом з батьками поставте і засвітіть свічку на підвіконні. Цей вогник символізує нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів.